Коли пан Борис, власник найстарішої машини в районі, виїздить у місто, реакція перехожих, як і 10, 20, 30 років тому, залишається незмінною. Усі жестикулюють, висловлюють своє захоплення і підтримку, плещуть у долоні, зупиняють, щоб краще роздивитися «Побєду М20» 49-го року випуску, яку Борис Винник колись аж у 62-му році купив в Єревані за 4,5 тисячі рублів.
В такому я її виді брав, в такому виді я її стараюся і сохранити до цього времени. За нею дивлюся, ну, тільки що там міняю. Ну, десь масло поміняв, то там такі малі ремонти. А от це все її виду така, яка вона зараз є, так, яка вона була, така вона і є.
Дружина пані Поліна добре пам'ятає день, коли вперше побачила «Побєду».
Він приїхав пізно вечором, я виходжу, у двір їде такий лайнер цілий. <laughs> І показалась мені зразу чорна машина, така здорова і темна. А коли вже на утро подивилася, вона була коричневого, вишневого такого цвіту гарного. І, слава Богу, машина понравилася.
Досвідчений водій дорожить автомобілем. Каже, що не раз в нього запитували, чому не обміняє на інший. Але як же він може, якщо це вже не машина, а родинна реліквія. З нею і вогонь, і воду пройшли.
Багато хотіли мене поміняти машину, давали мені то москвича, давали, не поміняв за москвича. Мені вже її жалко міняти, бо вона вже до мене привикла. От, привикла. І привикла сім'я.
Уся родина, а також друзі й знайомі водінню навчилися за кермом «Побєди», розповідає 73-річний Борис Винник.
Половина підходить деталей.
У нього ще є великі плани стосовно машини.
Так що жінка вивчилась на цю машину, зять один вивчився на машину, дочка вивчилася. І в мене ще три онуки мають права, вони повинні ще на цій машині пройти практику, щоб тоді сісти на якусь другу машину бистроходну. А як на цій навчиться їздити, на оцій навчиться їздити, то на тих вже їздити вони вже будуть.
Дружина досвідченого водія пані Поліна розповідає, як вперше сіла за кермо.
Прокопович учив їздити. Їхали на полі, так уже на другий раз назад я вже не могла по тому колію проїхати, тому що так було, така вже ця дорога, як я їхала. Але ж руку набила, хоч і важка, велика, масивна машина, але помалу-помалу навчилася.
Не вибоїв немає, нічого, і вона чувствується, що ну вона така, чувствується вона.
Пан Борис згадує, що часто їздили і в Трускавець, і в Крим, і жодного разу автомобіль не підвів.
Навіть жінки. До сьогоднішнього дня мені її на верьовки не притягували додому, не притягували, наоборот, я ще на нові машини тягав. Той десь обламнеться, той десь обламнеться. Називається машина Н20
Автомобіль завжди виконував у сім'ї роль годувальника, помічника. Поліна Винник наголошує, що машина відразу їй сподобалася.
по документам.
Вона так як для хазяйства, для сільськогосподарських робіт вона дуже удобна. На неї все можна перевести, привезти.
А якщо заглянути усередину Побєди, то можна побачити справжній розпис. Пан Борис попросив знайомого художника розфарбувати салон автомобіля. До речі, вийшло досить гарно та незвичайно.
Сказав йому: нарисуй мені то, откуда я машину пригнав. Нарисуй мені от таку природу. Я йому став розказувати ту природу, що я там бачив в Єревані, і по дорозі, що я бачив. І я йому підказую, він мені от це все рисує. Острова там, які так були, вони мені щас вони ввижаються. Те, що вчора я зробив, я його сьогодні вже забув. Те, що я 43 роки тому назад побачив і проїхав, і подивився, що таке Єреван, що таке Грузія, то воно мені і зараз запоминається.
Цим малюнкам майже 42 роки, а вони зовсім не змінилися. І частенько Борис Винник згадує, як колись на цій машині їхав через Єреван.
Ну, от так нарисував для себе, для дітей. Були онуки мали. От, були онуки мали. Вони мені її ці промивали, протирали. Ну, зараз ми з жінкою вдвох, онуки вже поподростали, їм вже ці рисунки не так інтересно, їм вже інтересна машина.
Пан Борис наголошує, що коли вже осідлаєш цього коня, зможеш їздити на будь-якому іншому, а наступними водіями будуть внуки.
Три онуки, всі мають права. Усі мають права. Практики такої ще не мають. Ну, я думаю, вони вже на цій машині практику як пройдуть, на цій машині практику пройдуть. Тоді нехай собі, хоч беруть, вони беруть у кредит машину, <laughs> хай хоч купляють нову машину. І тоді вже я вже не буду боятися, що десь на дорозі що-то з ними случиться.
Ця машина важить 1200 кілограмів, може перевозити до 2 тонн, а усередині можуть комфортно розміститися до 7 осіб.
За исключением
І бензину на неї треба не так вже й багато.
Ну, то вона може на 100 кілометрів, може на 2 літра візьме трошки більше. Так вона у 3 рази, в 5 разів бере груз більше.
Представники ДАІ частенько припиняють пана Бориса, але не для того, щоб оштрафувати, а так машину роздивитися. І про один випадок на дорозі розповідає.
От їду, зупиняють міліція. От ходить, дивиться на машину, дивиться, дивиться. Що у вас там під капотом? Кажу, ви знаєте, що у мене під капотом? Я кажу, не знаю. Я її купив от в Єревані, бензин заливаю, масло заливаю. А відкрите, кажу, так вона не відкривається. І от у мене такий случай був, не відкривається. Один міліціонер стоїть іззаду, один прийшов, у мене документи взяв, відкрив. Кажу, не відкривається. Вони прийшли, дивились, дивилися, де ж відкривати, а тут я секретний такий ключ зробив, щоб відкривалося. Він прийшов, подивився, каже, у мого діда була така машина, так я знаю, де відкривати. Прийшов, не відкривати. Ну, кажу, хлопці, ну що вам, кажу, взяти монтировку, да, відкрити вже капот, да, кажу, я ж помну капот. Ну, до того, що вони вже і стали вже сміятися, стали вже і так гарно так балакати. Ну, да, дядьку, ну, да, відкрийте, ми хоч побачимо. Ну, тоді я йому взяв, да, відкрив.
Проблем з машиною майже ніколи не виникає, але якщо і треба щось поремонтувати, то Борис Винник завжди все робить сам, адже він професійний водій з величезним досвідом і в нього відкриті всі категорії.
І раніше було мотоцикла віддільно, були права, водителя віддільно. От. Ну, у мене права тракториста і комбайнера. Я училище механізації сільського хазяйства кончав. От. На цілині я трошки на тракторі поробив.
Цікаво те, що в родині Винник всі їздять на Побєді по черзі, і пані Поліна за кермом почуває себе упевнено.
Ну, теж ж їздили віддихати і в Кілов, кругом в село, туди, де віддихаємо. Значить, туди їде, везе мене Прокопич, назад везу я їх, усіх, хто був в машині. Всіх і тих я назад везла. От. А потім моя дочка вже навчилася їздити. Тоді вона возила. Ну, вона ще лучше мене їздить і зараз їздить. Спасибо, дай Боже їй здоров'я. Ну, вже зяті, вже і внуки їздять, вже Насінька їздить. Ну, так вже тепер хай бабушку возять. <laughs> Я вже віддихаю, вже будуть возити вони мене.
Майже нічого не змінилося з того часу, як вперше Борис Винник приїхав додому на цій машині. Лише один раз перефарбував її. Зрештою, зовні автомобіль виглядає так само, як і майже 62 роки тому, принаймні для непрофесійного ока. І нині Побєда потягне швидкість 120 км за годину, посміхається пан Борис. Але він завжди не перевищує і 80, адже знає, що на дорозі треба пильнувати.
80-90.
Знімальній групі телеканалу «Бориспіль» пощастило проїхатися на трофейному автомобілі з вітерцем, у якого попереду нові автопробіги.
Скорость вона непогана. Це поворот я зробив для жінки, щоб вона не забувала та включить і їде, їде аж до слідущого поворота.